Я, на жаль, не проглянув програму «Самопомочі», хоча 4 мільйони тиражу вашої газети мене, звичайно, впечатляють. Але я бачив, що свято кави відбулося у Львові, де головним спонсором була російська фірма «Жокей». Ви вважаєте це нормально?
А чому ви мені ставите це питання? Я що, була організатором свята кави чи що?
Ви член? А ви тільки що хочете відріктися від «Самопомочі», яка є при владі у Львові, від свого шефа, який вас поставив на цей округ?
Послухайте, Олег, про що ми розмовляємо взагалі?
Я хочу вас запитатися.
Так.
У місті Львові, де ви є начальником відділу культури, ви йдете від «Самопомочі», керівником якої є пан Садовий, мер нашого міста, відбулося свято кави, спонсором якого є, титульним спонсором, російська фірма «Жокей».
Так. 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 Угу. Ну, це наскільки я знаю, це неправда.
Як ви ставитеся до цього? Угу.
І друге, що я хочу сказати, що я підтримую ваш бойкотний рух. І як посадовець, і як приватна особа.
Ви готові завтра вийти з протестом проти, якщо це правда, що я говорю?
Що Жокей був спонсором свята кави?
Так, що торгова марка, так.
Та звичайно, що так.
Добре.